Ну що, перший відос набрав вподобайок, а це знак. Знак для мене, що вам сподобалось. Тож, як і обіцяв, друга частина не за горами, а точніше, саме сьогодні. Сюжетні ігри — це не просто жанр, це ціла історія, епоха, можна сказати. Це ті ігри, у котрі кожен з вас повертались неодноразово, і де кожні з вас знаходили для себе щось рідне, миле і те, що ти завжди згадуєш. Сьогодні поговоримо про другу частину класичних і цікавих сюжетних ігор, котрі має пройти кожен. Перед початком рекомендую заварити собі філіжанку чаю, взяти смаколики і, звичайно, підтримати український контент в обличчі мого каналу. А саме з вас вподобайка, підписка і, звичайно, не забудьте про дзвіночок, котрий оповістить вас про нові відоси на каналі. А зараз готуйтесь впадати у ностальгію і вирушати у казкові світи. Приємного перегляду! Почнемо ми з гри, котра стала однією з тих, про події котрої мріють багато людей в реальності. Тільки нікому не кажіть. Уяви, ти живеш у московському метро, де метро — це не транспорт, а притулок від ядерної зими, мутантів і токсичних людей. У прямому і переносному сенсі. Ти Артем, і в тебе є мрія. Не iPhone, не PS5, а просто свіже повітря. І коли ти дізнаєшся, що за межами Москви є життя, ти стрибаєш у потяг і разом із командою Спарти мчиш крізь постапокаліптичну пустку у пошуках нового дому. Потяг, до речі, не просто транспорт, це твій мобільний дім, база і душевний центр із чаєм, гітарами і серйозними розмовами під ржаву лампу. І от тут починається справжня подорож. Гра розділена на великі відкриті локації, де кожна — це окрема історія. Тут і пустеля з релігійними фанатиками, і болото, де мутанти ховаються у тумані, і засніжений Новосибірськ, де життя вже точно нема, лише біль, сніг і ще біль. І що важливо, тут реально треба виживати, економити патрони, чистити зброю, пильнувати ніч, бо вночі виходять такі створіння, що навіть микрохвильовка здається твоїм другом. Геймплей — це суміш стелсу, шутера і симулятора виживання. Ти сам майструєш зброю, створюєш аптечки, а кожен постріл на вагу золота. Гра змушує думати, перш ніж діяти, а ще реально переживати за команду. І так, навіть за тупого, але добродушного Бурбона 2.0. Цікавий факт, гра базується на книгах Дмитра Глуховського, але Exodus вийшов за межі книги. Буквально, це перша гра серії, де ти подорожуєш поверхнею, і це додає нових емоцій. Вперше метро — це не головне, і це водночас і радісно, і тривожно. Гра, котра полонила серця мільйонів, розіграш котрий був одним з найбільших у моєму телеграм-каналі. Це RDR 2. Дикий захід, коні, ковбої, салуни, дуелі на заході сонця і ти. Артур Морган, брутальний, але глибоко філософський бандит. Ця гра, яка не поспішає, вона як добрий віскі, спочатку трохи пече, а потім гріє душу. Історія одна з найкращих в історії ігор. Ти – частина банди Вандерлінде, яка намагається втекти від закону, цивілізації і власної совісті.
З часом все летить шкереберть, і ти спостерігаєш, як романтика Дикого Заходу поступається жорстокій реальності. Тут ти не просто граєш, ти проживаєш. Артур — це не безликий герой, а жива людина з сумнівами, болем і почуттями. А фінал? Ну, скажімо так, ти не забудеш його ніколи. Геймплейно це нейтралізована ковбойська симуляція у світі. Зброя і коні потребують догляду, мисливство — окреме мистецтво, а навіть твоя борода росте в реальному часі. Можеш кататися, грати в покер, ловити злочинців, полювати на легендарних тварин або просто сидіти на краю скелі і дивитися на захід сонця. І це буде кайф. З цікавих фактів: Rockstar так захопилась деталями, що запрограмували фізику яєць у коней залежно від температури. Так, серйозно, а ще кожен NPC має унікальну поведінку, реагує на твій одяг, запах, якщо ти не мився, і навіть на старі образи. RDR 2 — це не просто гра, це емоційна пригода. Тут ти вчишся цінувати моменти, дбати про друзів і не стріляти просто так. Хоча, якщо хтось назвав тебе City Boy, то можна і дати копняка. Світ The Last of Us Part 1 – це світ після грибного апокаліпсису. Людство вимерло, а те, що залишилось, тепер або мутувало в клікерів, або стало ще гірше — людьми без совісті. Ти Джоел, чоловік з трагічним минулим і втомленим поглядом, як у тата, що шукає пульт. І тобі доводиться супроводжувати Елі, дівчину, в якій остання надія на порятунок людства. Сюжет — шедевр. Це не просто гра, а емоційна гойдалка. Тут ти не просто вбиваєш зомбаків, а реально переймаєшся за персонажів. Їхні діалоги, міміка, моменти тиші — усе працює на 100% зануреність. І фінал. Ну, як мінімум, ти ще декілька днів будеш переосмислювати життя. Геймплей — суміш стелсу, виживання і шутеру. Патрони на вагу золота, тому краще обійти кліриків тихенько. Є крафт, пастки, метательні пляшки і цеглини, улюблена зброя Елі, до речі. Атмосфера настільки гнітюча і реалістична, що часом ловиш себе на тому, що не моргаєш. Цікавий факт: у грі кожен ворог має ім'я. Якщо ти вбиваєш якогось бандита, його друзі починають кликати його по імені, сумують і клянуться помститись. Такий рівень емпатії до ворогів — це рідкість, і саме це робить гру ще болючішою. А тепер повний розгін. Якщо The Last of Us — це повільний драматичний трилер, то Doom Eternal — це як влити собі в вени каву, енергетик і трохи чистого металу. Тут ти Doomslayer, машина вбивства в броні, що вирізає демонів пачками, з гітарними рифами у фоновому режимі. Сюжет, ну, він є, але давай чесно, він тобі не потрібен. Усе, що треба знати: пекло на землі, і ти єдиний, хто може його зупинити. І робиш ти це з такою стилістикою і люттю, що навіть самі демони просять пощади. Геймплей — це оргія стрілянини, постійний рух, подвійні стрибки, підриви, добивання, бензопили, вогнемети. Тут немає постояти за укриттям, якщо стоїш, ти труп.
Ти повинен грати агресивно, бо саме за вбивство отримуєш heal, броню і боєприпаси. І це геніально. Із цікавих фактів: у грі є таємна кімната Slayer's Gate, де складність така, що навіть твої мізки починають плавитись. А ще розробники вшили у гру стару класичну Doom як пасхалку. Тобто ти граєш Doom у Doom. Meta Level Unlocked. Шикарна гра. Особисто я саме так вважаю. Якщо ти колись мріяв побачити, як виглядав би світ після ядерної війни, але з гумором, шахраями, роботами-ковбоями і політикою, New Vegas саме для тебе. Це не просто гра, це ролівка на стероїдах із виборами, які реально мають значення. Ти кур'єр, тебе підстрелили, закопали, але ти вижив. І тепер вирішуєш, хто буде контролювати пустку Невади. Тоталітарний Цезар, корумповане NCR чи, може, ти сам? Варіантів море, хочеш бути пацифістом із силовою бронею – без проблем. Соціопатом, який підірве всіх – теж варіант. Це класичне РПГ з діалогами, прокачкою, зброєю, фракціями і купою божевільних персонажів. Тут навіть холодильник з трупом може мати свою історію. З цікавих фактів про цю гру: багато фанатів досі вважають New Vegas найкращим Fallout. І не дарма, бо кожне твоє рішення впливає на кінець. А ще тут є квест з привидами-ковбоями в казино. Ну, ти зрозумів, рівень абсурду саме так, як треба. Мафія 2 – це не просто гра, це італійська трагедія в декораціях 40-х, 50-х років. Тут кожна цигарка димить з шармом, а кожен костюм сидить краще, ніж сюжет у більшості сучасних серіалів. Мафія 2 – це коли ти хочеш бути гангстером, але не в стилі GTA-шного хаосу, а з кодексом честі, пістолетом у кишені та маминими канелоні в душі. Ти Віто Скалета, простий хлопець з італійського району, який повертається з війни і швидко розуміє, що чесна робота – це не для нього. Гроші потрібні, а легальний шлях – то для лузерів. І ось крок за кроком ти підіймаєшся кримінальною драбиною, де кожна сходинка слизька від зради. Це гра від третьої особи зі стріляниною, кулачними боями, погонями і моментами, коли просто кайфуєш від їзди засніженими вулицями під Френка Сінатру. Тут немає відкритого світу в класичному сенсі, це лінійна історія, але вона розказана так майстерно, що ти не помічаєш, як втягуєшся. Особливий кайф – це атмосфера. Тут усе від музики до газетних вирізок, дихає тією епохою. А ще фізика. Випадково збив смітник, він розлетиться на запчастини з такою деталізацією, що тобі стане соромно перед комунальниками. Цікавий факт: у грі є момент, коли ти мусиш розвозити заморожені трупи м'ясним фургоном. Так, буквально. Якщо ти довго тупиш, вони почнуть танути. <laughs> Це ж треба таке придумати. А знаєте, що вас ще може порадувати? Це колаба з моїми друзями. Якщо ви довго шукали круті килимки для вашого робочого столу, які зможуть зробити ваш сетап стильним, які будуть якісні і не за всі гроші світу, то, будь ласка, ви їх знайшли. Mousepad.ua – крутий телеграм-канал з килимками для миші, котрі зроблені з якісних матеріалів, з крутими принтами, де кожен з вас знайде для себе грааль для вашої робочої поверхні. А головне, це дуже привабливі ціни. Але за моїм промокодом ГЕЙМОВИЙУКР ціни для вас стануть ще солодшими.
Тож не гайте часу, замовляйте килимки у Mousepad.ua, і ваш стіл скаже вам дякую. Фас Родах, і світ ніколи вже не буде колишнім. Skyrim – це як затягнути однією грою на десятиліття. Серйозно, вона вийшла у 2011 році, а ти досі встановлюєш моди, де дракони замінені на поїзди Томаса, а стражники кричать: "Я теж був авантюристом, доки не підписав контракт із Bethesda". Ти драконорождений, що означає, у тебе голос такий потужний, що ним можна здувати меблі. Світ величезний, повний квестів, фракцій, данжів, вампірів, перевертнів і людей, які стоять на місці 12 годин, тупо дивлячись у вогонь. Геймплей — це повна свобода дій. Хочеш — вбивай драконів, хочеш — одягни ведмежу шкіру і живи в лісі. Хочеш — вкради колесо сиру в кожному селі. Тут усе для тебе: бій з магією, луками, мечами або кулаками. А чому би ні? Усе працює. І навіть якщо ти криворукий воїн, то можеш просто натиснути кнопку "Красти" 10 тисяч разів і стати архікрадієм. Цікавий факт. Гравці досі знаходять нові квести і діалоги через 10 плюс років після релізу. І так, гра є в кожній можливій версії, від холодильника до калькулятора. Якщо у тебе є тостер з Bluetooth, Skyrim, ймовірно, вже там теж встановлений. А також нещодавно вийшов ремастер не Skyrim, а тієї самої класичної Oblivion, огляд на яку я вже робив. Обов'язково подивіться. А тепер давай по-серйозному. У тебе була депресія? Було відчуття, що ти листоноша в апокаліпсисі, що носиш коробки через гори, щоб когось обійняли? Death Stranding втілює це буквально. Ти граєш за Сема Портера Бріджеса, нормально такий професія і прізвище, якого грає Норман Рідус. Твоя задача — доставляти вантаж у світі, де дощ старить усе, що торкається, а привиди примари хочуть зробити тобі привіт, з'їж свою душу. Геймплей — симулятор доставки, але не спіши з висновками. Тут є баланс ваги, траєкторія маршруту, підбір спорядження, прокладання доріг, мотузки, драбини і все це із саундтреком, від якого хочеться стояти на скелі та філософствувати. А ще мультиплеєр у стилі "ми не зустрічаємось, але допомагаємо один одному". Ти будуєш міст, і він може з'явитись в грі іншого гравця. Чиста магія. Цікавий факт. Це гра, в якій можна спіткнутись і знищити весь вантаж. А ще у тебе є немовля в капсулі, Бібі, яке реагує на стрес. Якщо ти падаєш, Бібі починає плакати, так що доводиться його гойдати. Кожна доставка — це як прогулянка з дитячим візочком під кислотним дощем. О, стара добра Готік. Це гра, яка починається з того, що в тебе викидають у магічну в'язницю через якусь дрібницю. І далі виживай як хочеш. Тут навіть щури тебе валять на старті, а всі NPC говорять з тобою як із куском лайна. Готово. Готика — це коли ти не герой одразу, ти слабкий, брудний, тебе всі ненавидять і навіть корови, здається, сильнішими. Але ти рвешся вгору через біль, знущання і десятки вбитих злісних ползунів. І нарешті стаєш тим самим героєм, якого всі поважають. Ну або хоча б не б'ють при зустрічі.
Геймплей — це бойовка дубова, інтерфейс із кам'яного віку, але атмосфера і діалоги — це золото. Тут немає "поговори з фермером, він дасть тобі плюс 100 меч". Ні, тут фермер може дати тобі одразу в табло, бо йому не сподобалась твоя зачіска. Цікавий факт: фанати досі роблять моди, переклади і ремейки, а готика навчила нас головного. Якщо хочеш бути сильним, спочатку збери 20 грибів і отримай по шапці від кожного зустрічного NPC. Такий собі симулятор дорослішання. Якщо ти не грав у останню гру на сьогодні, а саме Portal 2, то ти ще не сміявся інтелігентно під час розв'язання головоломки з сарказмом в голосі штучного інтелекту. Тут ти граєш безмовною героїною Чел, яка проходить лабіринт з порталами, а з нею постійно спілкується Гладос, одна з найкращих антагоністок в історії відеоігор. Суміш пасивної агресії, чорного гумору і абсолютного гніву в голосі роблять її неповторною. Геймплей — це шутер без жодного пострілу. Стріляєш порталами, один вхід, другий вихід. Використовуєш фізику, інерцію, логіку. А ще тут чудова кооперативна кампанія, де двоє роботів проходять унікальні рівні і сваряться через незрозуміле "ти не в той час портал поставив". Цікавий факт. Гра написана з допомогою сценаристів, які раніше працювали над стендапами та комедіями. І це відчувається. Кожен діалог, кожен монолог Гладос або Вітлі — це перлини на рівні серіалу "Офіс", тільки в науковій лабораторії. Так, на цьому на сьогодні все. Ми пройшли від засніжених гір Скайріму до лабораторії з Portal і позгадували найкращі шедеври геймдеву. Якщо у вас є думка, яка гра заслуговує так само знаходитися у підбірці, не вагайтесь, пишіть у коментарях. Може, назбираємо на третю частину, хто знає. А також буду радий, якщо ви напишете гру, котра була б вам цікава у розрізі плейлисту "Чому так круто". І бажаю вам завжди знаходити ігри, у котрі захочеться повертатись. Був радий дати вам вибір поміж найкращих сюжетних ігор століття. Скоро почуємось!